Доброго ранку, дорогі наші друзі. Я вітаю вас в головному шатрі великого пекарського турніру і назву вас зараз словом, яким вас ще ніхто ніколи не називав. Дорогі наші пекарі, добрий ранок! Ви сьогодні будете змагатися за звання, якого у вас ніколи не було. Зірка випічки. Тема сьогоднішня дуже проста. Ви повинні приготувати щось таке, що ви робите для своїх родичів, друзів, знайомих, для себе, коли не сидите на дієтах. І це і буде сьогодні вашою візитною карткою. Готові?
Готові.
Випікайте! Час пішов, у вас є 2 години.
Усі ті, хто сьогодні став на місце учасників великого пекарського турніру, впевнені у своїх силах. Вони навіть не підозрюють, що попереду велика доза адреналіну. Бо готувати вдома для рідних і випікати для журі у відведений час – це різні справи.
Я честно не знаю, как пекут украинские звезды, но если они звезды, должно быть позитивно, должно быть весело, не знаю, посмотрим.
Журі сьогодні має власні побажання.
Я би хотіла сьогодні побачити українські млинці, українські паляниці, пляцки, пиріжки. Все це, що наші українці чудово вміють випікати.
Перший зірковий гість великого пекарського турніру Тіна Кароль, яка пече з дитинства. На розсуд журі Тіна готує десерти з продуктів, які є у кожній домівці.
Очень вкусно, слушайте. Всегда есть дома эта мука, разрыхлитель, ванилин, какие-то фрукты там чуть-чуть, да, морковка всегда есть в каждом доме. Быстро выпекается. Я буду украшать обязательно, потому что внешний вид. Первое, что встречает по одежке. Хоть я не люблю эту поговорку, но на самом деле встречают по одежке, потому что мы так устроены.
Тіна Кароль цінує лічені хвилини відпочинку і використовує будь-яку можливість провести час на природі.
Я очень люблю выезжать за город со своими друзьями в выходные дни. Я беру небольшое одеяльце, домашнюю, ни в коем случае не магазинную, только домашнюю еду и устраиваю пикник. Я очень люблю пироги и беру их с собой. Такие дни случаются очень редко, но для меня они очень важны.
Тісто для кексів Тіна Кароль замішує на молоці, до якого додає борошно, яйця і екстракт ванілі. Крем із кондитерських вершків, а прикрашає випічку Тіна свіжими фруктами.
Сьогодні Тіна переробила на український лад рецепт американських мафінів. Її кекси вийдуть корисними, бо всередину Тіна закладає моркву.
Я буду называть это кексики, потому что у нас здесь в Украине привыкли знать название кекс.
Молодец.
Маффин нам неизвестен. И вот одно из таких интересных занятий для детей — это украшать, собственно, те кексики и поедать потом.
Угу. Умна мама.
Ну, надо же как бы развивать творческое, как бы.
Підхід до будь-чого.
Да.
Правильно. Ну ви молодець, ми від вас чекаємо хороших
Спасибо большое.
Молодец, спасибо.
результатів.
Да, да.
Тоня! <laughs> Пляцок вийшов, красавець який.
Деякі зірки прийшли на великий пекарський турнір сім'ями, адже ніщо так не поєднує родину, як випічка гуртом.
Це велике задоволення зробити, а потім радіти, коли хтось їсть і каже: "Ой, як смачно, як смачно".
Ой, мама, сологунь, сологунь.
Ніна Матвієнко почула побажання пані Ольги і сьогодні пече український солоний пиріг із бринзою.
Страви для того, щоб вона була смачна, треба говорити. Треба, коли приступаєш, взяти благословення. Все вариться добре, коли все в любові. Тоді велике бажання, тоді ти як квітка, розумієте? Ти, ну, як заради любові, в тебе такі таланти відкриваються. Опа.
У Ніни Матвієнко спогади дитинства пов'язані з матусиним хлібом.
Хліб – це саме святе, що було в народі. Зараз ми не стараємось не їсти хліб, да? Думаю, що поправляємо. Це неправда. Зараз просто додають таку гадость у хліб, від якої люди помніють, там, страждають, хворіють. А те, що було раніше, нічого, все було природне. Хліб – це, Боже, це душа людини була. Мама пекла дивовижний хліб. Якщо приїжджали дуже поважні гості до сусідів чи там до родичів, то вони приходили мами брати хліб. Так що це було для мене такий спогад. І він пах якимось, ну чому, ми ж салом затирали, тому він мав такий специфічний домашній смак.
Тісто для пирога корж від свахи Ніна Матвієнко готує на основі сметани і вершкового масла. Багата сирна начинка робиться з болгарської бринзи та сиру сулугуні.
Вирішила коржик спекти, який дуже давно у свахи їла. А такий смак, як бринза на Західній Україні, там як вони роблять банош.
Ага.
Це неймовірний смак. І оцей смак мені дуже подобний. Знаєте, в нас кажуть, не псуй, да, любов браком, да, а чай лимоном. Ну, я люблю саме такі контрасти, кисло з солодкими.
Так.
І от попробувала зробити, тоді в мене вийшло, але пройшли роки, і я забула температуру, яка мала бути.
Скільки у вас зараз температура є?
Була остання 175 десь хвилин 5, бо я не хотіла, щоб воно згоріло.
Це добре. Правильно, тому що здобне тісто печеться не на дуже високій температурі.
Да.
Він нормально у вас збільшився в об'ємі, у вас все чудово.
Увага, дорогі наші пекарі! У вас залишилося 1,5 години.
Години?
З плином часу хвилювання учасників зростає, що негативно позначається на процесі приготування страв.
Я не знаю, що з ним зробити, щоб воно потекло. Може, його ще раз порізати.
Ты не сильно толстым режь. Если понадобится помощь, мне еще 10 минут <laughs> торчать просто.
Ну да,
Я жду, пока тесто смешается.
Спасибо, дорогой, сейчас попробую.
А у Володі Борисенка свої методи боротьби з хвилюванням.
Мне всегда нравится что-то делать. Я не берусь за это дело, если мне оно не интересно. Как бы если я уже сюда пришел, то я должен этому отдаться полностью.
Між братами Борисенками є одна суттєва різниця.
Не люблю готовить, вообще ненавижу. Для меня выпечка — это как спортзал. С какой-то стороны расслабляет, развлекает, удовлетворяет. Что делаешь? Я переписываю ингредиенты. Я здесь нашел просто мастер-класс по изготовлению тортов. Ты будешь делать торт? Да. Еще, так как я не умею печь, я решился пойти хотя бы выбрать продукты. <laughs> Добрый день. <laughs> Мне нужны яички. Почем у вас десяток?
Свіженькі, по 10 гривень десяточок.
Ага, давайте мне один десяток.
Яйця свіженькі.
Да.
Перевіряти яйця на свіжість Сашка навчила бабуся.
Если мы трясем яйцо и там слышно, как бьется об стенки желток, тогда оно не свежее. Если мы смотрим яйцом на свет и желток видно при просвечивании, тогда оно свежее. Спасибо большое. Я вернулся и купил все, что ты просил. Держи.
Опанувавши новий рецепт, Володя і до великого пекарського турніру підготувався.
Да, это вкусно. <laughs> Дай 5.
Володя Борисенко пече класичний бісквіт, який змащує вершковим кремом. Прошарок бісквіта – абрикосовий джем. Декорує випічку м'ятою і свіжими ягодами, полуницею, малиною та порічкою.
Блюдо у нас вообще какое будет?
Бисквит.
Бисквит с чем?
С фруктами. И прослойка у него будет из абрикосового джема. Мне никогда не нравился джем, но, тем не менее, бисквит с ним получается очень, очень даже неплохо. Я вчера попытался его приготовить, и получилось.
І тільки ви постарайтеся його не перепекти, адже бисквіт не хоче, щоб він дуже довго пропікався.
Я знаю, что после 25 минут испекания его нужно чуть-чуть поставить, чтобы он немножечко подрумянился.
А не тренировал до этого, никогда не пек?
В детстве пек. Мне очень нравилось в детстве готовить.
Голодно.
Удивлять родителей.
Чего готовил?
Вот как раз бисквит, наверное, чаще всего и готовил. Или бисквит, или просто коржи испекал, а потом их склеивал, торты такие делал.
Ага. Ага.
До білого шатра сьогодні завітав і телеведучий Анатолій Єрема, який до випічки має класичний підхід.
Я, в принципі, вважаю себе сучасною людиною, але тісто, в тісті я страшенний консерватор. Так, як мене вчила моя мама, тісто треба любити, його треба плекати. Так, є, так, є, все є.
Анатолія випікати навчила мама.
Те, що в домі має пахнути пирогами, я запам'ятав на все життя. Я стараюся, як тільки є вільний час, щось спекти, почастувати своїх дітей, які до мене навідуються в гості.
Щотижня до Анатолія Єреми приїздять діти зі своїми родинами.
Ой.
Його бажання взяти участь у великому пекарському турнірі рідних не здивувало.
Я не сумніваюся в перемозі батька. Він у нас найкращий. Я не знаю, як там у суперників, ну такої запіканки точно. Це победа 100%.
За основу кіша Анатолій Єрема бере пісочне тісто, начинка – броколі та філе лосося. Заливає все вершками, до яких додає збиті яйця і трохи меленого мускатного горіха. Та, попри знання традицій роботи з тістом, суддів Анатолій сьогодні пригощатиме сучасним варіантом французького пирога – кішем із лососем і броколі.
Смотрю на эту прекрасно приготовленную рыбу. Я надеюсь, что в самом кише она не передержится.
Мої діти хвалять, я сподіваюся, що і вам сподобається.
Да. Ну, я надеюсь. Давайте я вам еще покажу, как вы хотите мелко порезать укроп, правильно?
Ні, не дуже.
Не очень, да?
Так, не дуже. Я люблю це.
Но в любом случае вы тогда можете, вот вы можете его вот так держать и потом ножом вот так, так, как вам нужно.
Угу. Угу. Так. Ви мене візьмете в свій ресторан, який ви в Києві відкриєте?
Обязательно, обязательно. Откроем вместе с вами кондитерскую. Я буду отвечать за сладкое, а вы за все сдобное.
Так. А я буду посипати ваші солодощі кропом.
Да, <laughs> а мы будем посыпать укропом. Отлично. Идеальное решение. Спасибо.
Дякую.
Фагот сьогодні ускладнив собі завдання. Замість того, щоб зробити тістечко картопля з готового печива, він власноруч приготував класичний білий бісквіт, який і буде основою.
Чим ви будете прикрашати свій виріб?
Ні, я ще не думав. Я думаю, зараз прошвернуся по столах конкурентів.
Подивитися, позичити.
Позичу.
Мне кажется, Ольга, что он получает удовольствие от процесса приготовления.
Так саме головне, що все виходить.
Живому, оно все хорошо.
Ми чекаємо від вас шедевра.
Ой, не чекайте тільки шедевра. Хай він вийде краще, ніж ви очікуєте.
Мы ничего не ожидаем, но шедевр получится 100%.
Дай Боже. Мені здається, що крему не вистачає.
Ну я, чесно кажучи, коли побачив твоє прізвище в списку наших ВІП-гостей, які будуть готувати, був просто вражений.
Юра, хоча знаєш, ну, ром поруч, і це вже нормально.
Я знаю, чому Фагот вибрав саме оце тістечко. Тому що його легко готувати, ним легко дуже приваблювати дівчат. Коли дівчата приходять на кухню і кажуть, це ти сам? Своїми руками?
Я говорю, так.
О Боже, я буду чекати, коли ти мені нарешті запропонуєш руку і серце. <laughs> Якщо ти вмієш робити картоплю, значить ти вмієш все.
Ой, хорошо все.
Візитними картками зірок є не лише солодкі десерти. Деякі надають перевагу солоній випічці. Усе робиться власноруч.
Что вы думаете, они пекутся?
Навіть для таких десертів, як тірамісу та тістечко картопля, учасники не скористалися напівфабрикатами.
Общее впечатление, товарищи, настоящие звезды, они как-то, видимо, все пришли, подготовились, опытные, как-то умеют готовить.
Олег випік бісквіт, і такий чудовий бісквіт. Він робить тістечка, змішує з кремом. І я взагалі здивувалася, що люди творчі мають ще й підхід до випікання.
Мне не совсем понятно, что там получилось у Тины, потому что она делает капкейки, но тесто тяжеловато, и меня немножко смущает все-таки цветовое решение ее кремов.
Ви звернули, що в нас ще є солений витвір мистецтва?
Как замечательно, Что не все
Анатолій.
Анатолий И Нина, как-то я это жду, не хочу обсуждать.
сладкое. Нина.
Ми думаємо, що все буде у них прекрасно.
Да.
Зіркові гості сьогодні готують за різними рецептами, але вимоги до їхніх страв однакові. Усе має бути не лише смачним, але й добре пропеченим. Також дуже важливий декор виробів.
15 хвилин до кінця.
Не поклала.
Що це за три свата, які сидять на коржі свахи?
Це бідний той сир, який не попав на стіл.
Може, давайте приберемо його, залишимо без прикрас?
Давай.
Зірки виявилися напрочуд пунктуальними. Час для виготовлення своєї випічки розрахували до хвилини.
5, 4, 3, 2, 1. Ура! Час закінчився!